Всім привіт! Покажу, як сплести ось такий, ну, ось таким узором. Я буду сьогодні плести браслет. Я давно не, <clears throat> не поверталася до бісера з першого класу до п'ятого. І того я вам покажу де декілька бусинок, зараз покажу. Ми беремо, звісно, льоску і на один її край. Е, спочатку, е, я ось надіюсь, вам дуже вам видно. Е, надягаємо одну е, ось цю червон, червоненьку одну надягаємо і другу е, розовеньку. Зараз надягну ось. Ось так повинно вийти. А, і тепер на другий кінець. Цей поки що обережно відложуємо там, де у нас, і переходимо на, ой, зараз секунду, на другий кінець. Зараз секундочку. Ось. Е, який у нас пустий. І туди надягаємо тільки червону, що вийшло приблизно ось так. Зараз покажу. Покажу так, тому що не знаю, як поставити телефон. Ой, чуть не запуталася зараз. Щоб на одному краю, дивіться зараз. Щоб на одному краю було ось так. На наступному отак. Тобто одна. І тепер, тепер беремо цей там, де одна ця бусинка, і там, де дві. Там, де дві, е, ми беремо тільки рожеву. Ну, ось цю. Е, тобто робимо ось так. Тримаємо бусинку рожеву, а там червона буде десь там, внизу. Тобто з нею нічого не робимо. І вдягаємо через неї. Виглядає це десь ось так. І тягнемо за хвостика. І ой. Воно, воно, по-моєму, ага, ось воно само розпутується. І повинно, якщо буде все правильно, вийти. Ой, да. Надіюсь, я вам допомогла з узором. Всім пока-пока. Буду робити такі частіше відео, якщо буде цікаво.